Буковинська хвиля святкує 11-річчя. Радіостанція оголосила кастинг ведучих у форматі «Гучні проби». Протягом місяця учасники випробовуватимуть себе в прямому ефірі, демонструючи харизму та майстерність. Що чекає на найталановитіших, знає Антоніна Фігель.
3 лютого Буковинській хвилі виповнилось 11 років. Розміняти другий десяток станція вирішила, залучивши до етерів слухачів із своєї багатотисячної аудиторії.
Ми дуже хочемо омолодити наш склад, склад ведучих, людей, які мовлять в ефірі Буковинської хвилі, в силу того, що кожен вже тривалий час на своїй роботі і хоче розвиватися, вести якісь інші проекти. Але є місця, де потрібна молода, свіжа кров. Є, наприклад, ранкове шоу. Я вже веду ранкове шоу близько 8 років. І мені цікаво, аби на моє місце прийшов хтось молодий, кращий, дотепніший, розумніший, хто більше володіє якоюсь музичною базою.
Ба більше, хтось із учасників нового радіошоу «Гучних проб» отримує змогу стати частиною колективу.
Тому ми вирішили робити не просто якийсь закритий кастинг, а зробили його у прямому ефірі для того, щоб усі слухачі разом з нами могли послухати. Ага, нам подобається такий голос, і ми б хотіли його чути в ефірі. За ці 5 днів ми отримали понад 50 заявок. Це дуже багато, дуже різні люди. Є наші знайомі, бо є люди, які завжди на радіо хочуть працювати, і є дуже багато нових кадрів, і ми на них звертаємо увагу.
Нині себе випробували у ролі радіоведучих перша четвірка учасників шоу «Гучні проби» – двоє хлопців та двоє дівчат.
Настав той момент, коли ми продовжуємо спілкуватися із претендентами на посаду ведучих на Буковинській хвилі. Це прекрасні молоді люди. От щоразу знайомишся і думаєш, ну здається, що цей наймолодший. А потім приходить ще людина молодша і виявляється, що наймолодшому у нас.
У рамках ранкового шоу учасники розповідали про себе та імпровізували на одну з тем, яку підготували для них можливі майбутні колеги.
Всім привіт! Мене звати Соломія. Мені 17 років, я студентка першого курсу Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Навчаюся на філологічному факультеті спеціальності середня освіта. З дитинства займаюся усім можливим.
Дівчина каже, мріяла спробувати свої сили у прямому етері на радіо. Одразу після ділиться враженнями.
Це були незабутні емоції, такі трішки і перелякані, і такий дуже цікавий досвід. Це була та як вже більш усвідомлена мрія. Я в майбутньому хотіла б пов'язати своє життя з радіо.
Ще одна учасниця – 16-річна Мар'яна. Попри свій юний вік, дівчина має гарно поставлений голос, адже займається акторською майстерністю. Студентка в захваті від того, як звучить в прямому етері.
Сподобалось мені найбільше те, як звучав мій голос в наушниках. Ось я одягаю навушники, чую свій голос, мені подобається, як він звучить, одразу впевненою почала почуватися. Це дуже цікавий досвід для мене. Я вважаю, що це дуже крута сфера для розвитку мого подальшого, бо в майбутньому також планую бути акторкою.
І не обійшлось сьогодні без привітань до дня народження радіостанції.
Я бажаю процвітання і вищих сходинок в Україні, щоб Буковинську хвилю слухали всюди.
За ці 11 років Буковинська хвиля не тільки збільшила радіус мовлення, але й аудиторія слухачів виросла в рази. Та на цьому вони не збираються зупинятись. Та окрім нових ведучих, яких оберуть наприкінці лютого, адже протягом місяця триватимуть гучні проби, обіцяють чимало нових крутих проєктів. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.